Через війну в Україні є чітко вираженою проблема нестачі професійних кадрів. Тому в ЧНУ імені Петра Могили протягом 28-29 лютого тривала робота круглого столу «Професійне наставництво для дієвості публічного сектору в умовах війни та повоєнної відбудови», організований в рамках проєкту Європейського Союзу «PROMENT» «Сприяння професійній освіті та активній участі студентів через становлення комплексної системи менторства та тьюторства в закладах вищої освіти».
За проєктом ЄС «PROMENT» сприяння професійній освіті та наставництву, залученню студентів через систему т'юторства і менторства у ЗВО реалізується в Чорноморському університеті вже майже рік, а розрахований загалом на 3 роки. Це за програмою Європейської комісії Erasmus+, яка направлена на сприяння розбудові потенціалу закладів вищої освіти, що вкрай важливо зараз для наших університетів під час війни та для повоєнної відбудови, а також з урахуванням перспектив євроінтеграції України, бо в цьому проєкті ми співпрацюємо з 4 європейськими університетами, від яких переймаємо кращі практики, досвід та політики запровадження менторства і т'юторства в університетах, сприяння професійному розвитку, кар'єрному старту і працевлаштуванню студентів.
Це міжнародний проєкт, що об'єднує українські та європейські виші та є провідником ідей розвитку навичок студентів відповідно до нових умов життя та запитів на ринку праці. Метою проведення круглого столу було сприяння розвитку та професійному зростанню представників органів публічного сектору в умовах війни та повоєнної відбудови, зокрема через становлення системи менторства у закладах вищої освіти. За словами декана юридичного факультету Дмитра Січка, наразі існує проблема в системі вищої освіти – велика кількість університетів, мала кількість випускників і якість знань яких залишається невтішною.
Круглий стіл – це наш перший крок, що стосується в цілому організації взаємодії між університетом, між факультетами, відповідно, і роботодавцями всього університету. І задача цього круглого столу якраз і знайти те, що ви питаєте, ті механізми, ті елементи системи взаємодії, яким чином ми разом в системі з роботодавцями будемо допомагати нашим випускникам, молодим фахівцям абсолютно різних напрямків, абсолютно різних спеціальностей по працевлаштуванню і покращенню їх професійних якостей.
У круглому столі взяли участь науково-педагогічні працівники та адміністрація ЗВО, представники органів влади і місцевого самоврядування, представники судів, органів прокуратури, Державної податкової служби, Пенсійного фонду України, а також студенти українських університетів та зацікавлена громадськість.
На наш захід зареєструвалося близько або навіть більше, ніж 250 учасників з усієї України, з Києву, Івано-Франковська, Львову, Миколаїв, Херсон, Одеса та інші міста. Це і представники закладів вищої освіти, наукові установи, це і представники роботодавців. Роботодавці в нас представлені публічним сектором, це є місцеві органи державної влади та самоврядування.
Із вітальними промовами з нагоди відкриття засідання круглого столу виступили ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко, секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько, директор Інституту держави і права імені Корецького Національної академії наук України, заслужений юрист України Олександр Скрипнюк, перший проректор Національного університету Львівська політехніка, координатор проєкту ЄС Erasmus Плюс Промент професор Олег Матвійків. Секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько говорить, що нестача кадрового забезпечення у сфері публічного простору напряму пов'язана з воєнними діями, власними рішеннями кожного співробітника полишити роботу.
Зараз є в нас такий великий попит. Да? При цьому ми бачимо, що бажано це, щоб були молоді люди, молода кров, як то кажуть, з відповідною освітою, з відповідними прагненнями, якби там таким стилем мислення і таке інше.
Університет ніколи не може стояти осторонь важливих ініціатив. За словами ректора Леоніда Клименка, карантинні обмеження та воєнний стан негативно вплинули на розвиток професійних та особистісних якостей.
Те, що сьогодні відбувається у нас, це є одним з елементів нашої загальної політики відносно громадської діяльності, тому що університет повинен бути центром, де можна обговорити різні проблеми, питання, щось вирішувати і так далі. Тому нема ніяких проблем в тому, щоб у нас ці заходи проходили. Ми будемо їх підтримувати і надалі.
Круглий стіл став знаковим моментом у пошуку можливостей для розвитку та професійного зростання представників органів публічного сектору, а багато в чому саме підготовка працівників цієї сфери буде визначати перспективи післявоєнного відновлення нашої держави.